Всім привітики! На зв'язку Міку-чан. Так, <laughs> це я. Сьогодні я вирішила розказати вам, як саме я познайомилась з ХАЦУНЕ МІКУ. Перші пісні Міку та інших вокалоїдів я почула ще в дитинстві, коли слухала пісні, але не знала, що це пісні вокалоїдів. Лише в 11 років я взнала про ХАЦУНЕ МІКУ. Пісні Міку заворожили мене. З них самі перші були Satisfaction, Tell Your World, Rolling Girl, Aishite. Це пісні, які вже стали класикою в фандомі людей, які люблять вокалоїдів. Отож я стала сильніше углублятись у все це. Я переглядала стільки відео з ХАЦУНЕ МІКУ і іншими вокалоїдами, що це, просто не уявити. Я була просто завороженим. Я взнала також про Утао і <laughs> навіть пробувала скачати програму, щоб створювати пісні з вокалоїдами. Але тут таке я шукала, шукала і взнала, що все це платно. І тому, на жаль, від цього прийшлось відказатись. Отож, коли в 2020 році я побачила, що виходить така гра, як Sekai, тобто ХАЦУНЕ МІКУ Colorful Stage, я просто загорілась цим. Я чекала виходу, <laughs> я кожен день просто переглядала App Store як ненормальна. І коли ця гра появилась, і я її скачала, боже мій, мене було не зупинити. Я просто кожен день заходила, кожну ніч я проводила лише там. Мені треба було вчитись, але все, що було в моїй голові, це те, що я повинна виграти карточку з Міку. Я просто повинна. І все. Ну, з часом сталося так, що гра мені надоїла, і я туди заходила раз в тиждень, а вскоро зовсім просто втратила свій аккаунт. Да. І тепер я почала заново грати, абсолютно заново. Моя мрія завжди була побувати на концерті Хацуне. Я мрію побачити її вживу і, знаєте, я просто хочу сказати дякую і розплакатись там. Я хочу просто віддати всі свої емоції і подивитись, як це бути зі всіма поряд, теж хто слухає вокалоїдів. Справді, я надіюсь, що ця мрія колись збудеться, і я буду все робити для цього. Я якось сиділа і просто думала, а що саме я можу зробити для фандому, щоб продвинути якось, чи якось заявити про себе. Тоді я створила Telegram-канал, але, якщо чесно, я не плекала якихось великих надій на це. Я, Просто вела цей Telegram-канал, виставляла якісь арти. Отож, я також стала косплеїти Хацуне Міку, збирати фігурки з Хацуне Міку. Я створила <laughs> просто купу соцмереж і почала їх всіх вести. І стільки ми людьми познайомилася, почала ходити на фестивалі Хацуне Міку. В цілому всі мене звуть Міку або ж Міку-чан. І мені це настільки приємно, що люди так сприймають мене. Я можу просто бути поряд з собою. Я стільки людей завела в цей фандом, і я розумію, що я тут не просто так. Отож, я хочу вам подякувати за перегляд, що ви мене послухали. Мені це досить приємно. Якщо вам сподобалось це відео <laughs> і те, що я бормотала, тому що я перший раз в житті взагалі записую відео, так що я надіюсь, що в мене це вийшло. Ну, якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, а якщо не сподобалось, не ставте вподобайку або пальчик вниз. Ну, а якщо зовсім так сподобалось і хочете слідкувати за мною, можете підписатись на канал. Я хочу, щоб ми разом з вами розвивали укрфандом вокалоїдів. Ну що ж, дякую вам за перегляд. Всім па-па-па-па!
初音ミクでいられるの。